У полудневу морозну днину двадцять сьомого лютого до Центру духовного та естетичного виховання молоді Радехівської районної школи мистецтв поспішали друзі, однокласники, шанувальники творчості Ігоря Білозіра, щоб стати учасниками презентації другої збірки Юрія Сухара «Слід на землі», присвяченої п'ятдесят п'ятій річниці з дня народження народного артиста України, композитора нашого земляка Ігоря Білозіра. Цього дня з родини до школи завітала сестра композитора Руслана, син Андрій, учасник ансамблю «Ватра». Заступник директора Корчинської загальноосвітньої школи Марія Климочко, спогади якої увійшли до збірки, наголосила на важливості вшанування пам'яті славетного композитора.
І сьогодні ми зібралися, щоб презентувати другу книжку, яка називається «Слід на землі». Адже слід залишений немалий. І головне, щоб ми цей слід зберігали і е, щоб Ігор жив у наших серцях.
Назвою збірки послужив спогад диригента Львівського національного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької, заслуженого артиста України Мирослава Юсиповича, говорить автор.
Тому що, власне, з цього спогаду виникла якраз назва цієї книги. Дуже вдалий і правдивий про Ігоря як музиканта, про Ігоря як людину, про Ігоря, про Ігоря як громадянина і про Ігоря як патріота України, як українця справжнього. У сфері мистецтва, можливо, більш спокусливіші, ніж інші, крутиться багато людей. Так було колись, так буде і у майбутньому. Тут є відверті невдахи, котрі, котрі сюди випадково потрапили, хоча, пристосувавшись до системи, проявивши спритність, досягли непоганого статусу у суспільстві. Друга категорія – це основний контингент. Сюди належать здібні і працелюбні професіонали. Саме вони творять більшість тої армії нашого творчого брата. Без цих робочих бджіл помре творчість, культура як складова суспільства, яке швидко здеградує. Але є ще третя категорія – малочисельна, унікальна і вкрай необхідна для якісного життя суспільства. Це люди, позначені Божою іскрою. Їх, на жаль, одиниці. Це ті, що не мусять висмоктувати з пальця свої важко висаджені опуси, вірші, прозу, мелодії пісень, ритми симфоній, колорит живописних полотен. Здебільшого, до кінця людство не розуміє цих людей, часом навіть і не приймає. Вони не завжди вписуються у суспільні норми і поняття цінностей. У той же час без них суспільство здеградує і зачахне. Саме такі стають героями і навіть пророками після смерті. Певно, на то воля Божа. Ігор, як я його знав, був саме з цієї категорії. Згусток енергії, таланту, пристрасті, безкомпромісності, сміливості і честі.
Такі недовго тліють, такі яскраво світять і горять, такі лишають справжній слід на землі.
Поетеса, музикант Галина Свічановська, у минулому вчителька Радехівської дитячої музичної школи, у якій навчався Ігор Білозір, свої спогади, які також увійшли до збірки, висловила у поетичній формі.
Не забувайте скласти дяку тому, хто вас на світ цей породив. Невдячність – це як гарний іній зранку, що до обіду навіть сліду не лишив. Залиште на землі свій вдячний, чистий слід. Нехай міцне коріння продовжує ваш рід. Він ніколи не забував подяку складати тим, хто породив його на цей світ. І завжди був частим гостем у маминій світлиці. Залишив на землі своє коріння, і йому є кому продовжувати його рід.
Учасники презентації мали нагоду почути розповіді від самих авторів спогадів, які увійшли до збірки. Серед них завідувач хірургічним відділом Львівської обласної клінічної лікарні, головний хірург області, однокласник Ігоря Білозіра Юрій Шаваров.
І, скажімо, становлення його як музиканта, я вважаю, воно відбулося в школі, тому що різко відрізнявся від всіх. Я ходив в музичну школу, ну з мене ну, не вийшло нічого, мене вчили три роки, повчився в музичній школі. Ну, ну не зміг, сказав, що не можу, все. Мені баян був тяжкий, я того не розумів. А тут він грав без нот, без нічого, він брав, це в нього такий був зелений акордеон, на тому акордеоні виробляв чудеса. Він брав, сідав до фортепіано, він зразу грав, не дивлячись ні на які речі. Тобто е, на слух, який він виконував тоді твори, а голос був ну, прекрасний, він скоріше якось подорослішав, він вже в п'ятому класі таким баритоном співав, що то, ну, ніхто того не міг. Всі дівчата були закохані, а хлопці просто ходили, ну, не було ради, тому що в нього був талант.
Учасник ансамблю «Ватра», гітарист, товариш Ігоря Білозіра Андрій Береза з сумом зазначив, що, на жаль, у Львові не пошановують пам'ять Ігоря так, як у Радехові.
На жаль, великий Львів, майже мільйонний, не може в рівній степені з тим е, зрівнятися з маленьким Радеховом. Тому що сюди приїжджаєш, ми от підійшли з Русланою, є меморіальна дошка, є портрет, є оркестр, що через декілька років цьому оркестру буде присвоєно ім'я Ігоря Білозіра. На жаль, ще раз кажу, Львів не може цим похвалитися.
Своїми планами поділився автор збірки Юрій Сухар.
То повинна вийти ще одна збірочка. Ось пам'яті Ігоря Білозіра, і цей оркестр має перерости в естрадно-симфонічний оркестр. Бачите, ми вже скрипочки ввели. І коли ми вже досягнемо результату, от тоді ми будемо просити дозволу пані Руслани, Сина Андрія, щоб вони нам дозволили носити, Андрійко, я думаю, що ти дозволиш, ім'я батька, правда, щоб оркестр був? Все-таки в Радехові, Радехівський оркестр, і ми приїдемо в Київ обов'язково.
Вчитель школи Людмила Сухар запропонувала присутнім прослухати улюблену пісню Ігоря Білозіра.
А його улюбленою піснею була «Липневий ранок». Він її чудово виконував. Це Юрай Хіп виконував ансамбль. І я хочу, щоб ви фрагмент послухали і згадали. Особливо в нього дуже вдавався цей фальцет, де в кінці пісні, такий трагічний і такий. Мені здається, що у Ігоря він навіть краще виходив, бо у Ігора був м'якший голос, ніж у соліста того ансамблю.
Далекоглядність значення донесення творчого доробку Ігоря Білозіра до наших дітей, так би мовити, оцінити значимість з висоти часу – така основна філософія цієї тези, говорить директор Львівської державної хореографічної школи, заслужений діяч мистецтв України, наш земляк Володимир Соболта.
Скажу вам, що майбутнє будується, шановні, на доброму фундаменті історії. А ці люди, що творять історію, заслуговують на майбутнє. Ця філософська теза, як не сьогодні е, притаманна нам, нам всім, перш за все, що всі зібралися, а саме це нашому Ігорю Білозіру. Я думаю, він, е, про нього чи говорити багато, чи сказали хтось мало треба говорити. Е, про нього можна вже не говорити, він все сказав своїм життям. І ми можемо тільки брати на озброєння таку постать, як Ігор Білозір, і виховувати слідуючі покоління.
Слова подяки за вшанування пам'яті брата висловила сестра Руслана.
Тут багато говорили ми про те, про пошанівок. Якщо говорити про наш П'ємонт в лапках, це вже давно не П'ємонт Львів. Якщо говорити про нашу столицю Київ і про те, що залишив у спадок Ігор, і що ми чуємо звідтам, тобто ми його взагалі не чуємо. А у Львові хіба що на день народження хтось згадає так легенько і на день смерті. А ці люди десять років, без нагадування, без особливого запрошення, вони нагадують, що вони приїдуть. У будь-яку погоду минулого року була страшенна злива. Вони їдуть, тому що вони несуть це в душі, цю любов. Це не просто дань землякові, це є любов. А любов творить чудеса і рухає світом. Я вам всім бажаю зберегти цю любов, сіяти її у цих серцях молодих дітей, тому що тільки у любові ми зможемо плекати таланти. А Ігор – це вже історія, і він завжди з нами. У цій книжечці я не визнаю, що його немає.
Тому що я просто цього не хочу прийняти. Я вам дуже-дуже всім дякую. І низько вам кланяюся. Господньої вам ласки. Дякую.
Директор школи Юрій Сухар подарував сину Ігоря Білозіра Андрію світлину, на якій зображено вчительський хор, яким керував його дід Йосип Дмитрович Білозір. Від районної влади привітати автора збірки завітали заступник голови райдержадміністрації Дмитро Дибайло, міський голова Ніна Земгеней, керівник відділу культури і туризму райдержадміністрації Лариса Михальчук. Переповнений емоціями, син Ігоря Білозіра Андрій подякував Юрію Михайловичу та колективу школи за ту роботу, яку вони проводять для вшанування пам'яті батька.
Тому що ви зробили дійсно велику справу, і е, сьогодні мені було дуже приємно е, слухати цей концерт. Е, надзвичайно переповнювали емоції такі. Е, у мене було таке відчуття, що от батько десь поряд е, сидів тут з нами і спостерігав за цим всім, і йому це дуже сподобалося. Е, ви знаєте, я сьогодні от вийду звідси з гарними подарунками, які ви мені подарували, які е, дійсно будуть нагадувати про ті е, речі з мого дитинства, оскільки в Радехові я провів своє фантастичне дитинство. Ще хочу сказати, що в мене завжди була така мрія, щоб оркестр е, в Києві заграв в такому інструментальному вигляді батькові пісні. Я думаю, що е, батько це заслужив, а Київ це мусить в такому варіанті почути. І я думаю, що сьогоднішній день він якраз е, показує, що це є, е, ці думки, це є реальність, і так має бути. От. І дай Бог сили всім вам. Дякую.
Дякую.
В ході проведення презентації, звичайно, звучали твори Ігоря Білозіра у виконанні дитячого естрадного оркестру школи під керівництвом Івана Дмитріва. Особливо задушевно прозвучав твір Ігоря Білозіра «Джерело» у обробці Івана Дмитріва. Соло на наї виконав Ярослав Соловйов.
Цього дня звучали пісні та музичні твори у виконанні викладачів школи Марії Мончук, Івана Дмитріва, Світлани Шарової, Богдана Білозіра, Галини Шевчук. Заступник директора школи Світлана Єрмілова декламувала поезію, яка увійшла до збірки. У написанні збірки використано матеріали магістерської роботи викладача школи Юлії Олійник. Майбутнє держави будується на доброму фундаменті історії, а ці люди, які творять цю історію, заслуговують на майбутнє. І без перебільшення можна сказати, що люди, які доносять цю історію до прийдешніх поколінь, також заслуговують на майбутнє. Ця філософська теза як ніколи відповідає сьогоденню. Ми повинні відчувати гордість за свій край, за свою маленьку батьківщину. І це аж ніяк не самозвеличення. Залишився слід на землі, залишилася пісня, подарована від Бога, залишилася пам'ять. І недаремно кажуть, що людина живе доти, допоки про неї пам'ятають.